Батярчик, продовжуйте мене вести. Ведіть мене, Сусанін. Башуася. Башусін. <laughs> Ну, куди йдемо? Туди йдемо? Ну, потопали. Топ, топ, топ. Що, не туди? Ти впевнений? Тінь-тінь-тінь. Туди йти, так? Ти точно впевнений? Ти вже прям точно приточно впевнений. Ну, далі. Що тут ми чекаємо? Знов повернутись назад. Ну, зробили ми коло. Куди далі? Веди мене. <laughs> Що? Куди далі йти? Я тебе питаю. Все, ми прийшли? Ти сюди хотів мене відвести? М? М? Батяр? Туди йти? Ти впевнений? <laughs> Чи ти мене сюди ведеш? Що тобі тут треба? М?